Зможете показати жестами Wi-Fi? А намалювати корупцію? А заспівати про паляницю? Тоді граємо у вечорниці. Сенс гри – пояснити слова і вирази різними способами. Для цього кидаємо кубик і беремо карточку. Випала одиниця – вгадуємо, хто намальований з українських персонажів. Команда може говорити лише так або ні. Двійка. Пояснюємо слова вголос, не використовуючи однокорінні. Трійка. Малюємо слово на папері. Чотири. Пояснюємо слово жестами. П'ять. Відповідаємо на запитання лише так або ні. Шість. Значить, ціла колода карт з унікальними завданнями. Вам доведеться заспівати загадане слово або говорити навпаки чи малювати з закритими очима. Справились із завданням? Отримай бали. Перемагає та команда, яка набрала потрібну кількість балів. Вечорниці – гра для талановитих та різносторонніх.